Єменські хусити атакували ще одне вантажне судно в Червоному морі, але цього разу всіх спантеличив вибір цілі. Представник хуситів у понеділок заявив, що суховантажне судно ем ві Star Iris належить американцям, але відкриті дані свідчать, що насправді воно зафрахтоване греками і перевозило кукурудзу до Ірану. Оскільки Іран вважають головним союзником хуситів, це стало несподіванкою. Раніше хусити заявляли, що їхня ціль – кораблі, пов'язані з Ізраїлем чи його союзниками, такими як С Ш А та Велика Британія. З їхніх слів, вони атакують на знак солідарності з Хамасом, що в секторі Гази. На думку деяких аналітиків, своєю останньою атакою хусити хотіли показати, що нічим не зобов'язані Ірану. Сам Тегеран цю ідею, як і атаку, не прокоментував. Інші вважають, що хусити могли просто переплутати судна. Останніми місяцями ці атаки в Червоному морі порушили світову торгівлю. Вантажні кораблі змушені обирати безпечніші, але набагато довші маршрути. Так, судно з Австралії, яке перевозило чотирнадцять тисяч овець та дві тисячі голів великої рогатої худоби, після шести тижнів у морі мусило повернутися до порту відправлення. Воно так і не змогло пройти через Червоне море. Хусити ж заявляють, що за останній тиждень завдяки їхнім зусиллям жодне ізраїльське судно не пройшло через Аденську затоку. Водночас американські військовики кажуть, що їхній авіаносець Дуайт Ейзенгауер успішно захистив дві тисячі торгових кораблів, які проходили через Червоне море. Командувач В М С С Ш А Марк Мігес також зазначив, що за останні шістдесят днів активність хуситів знизилася.